Вітаю! Мене звати Наталі Шейко, я практикуючий психолог більше десяти років. Останні три роки я займаюся розвитком культури ефірних олій, розвитком аромабізнесу в Україні. І я засновниця навчальної платформи, спільноти АромаАкадемія, де ми навчаємо використовувати ефірні олії, і наша місія – нести культуру використання ефірних олій в кожен дім. Ця місія народилася не одразу, і розуміння того, що я можу за допомогою ефірних олій допомагати більшій кількості людей, бути більш корисною, я зрозуміла це не одразу. І ідея цього міні-курсу для новачків народилася тоді, коли я їхала, летіла сюди, де я зараз знаходжусь, це Солт-Лейк-Сіті, штат Юта. Тут знаходиться головний офіс компанії Young Living. З компанією Young Living я співпрацюю останні півтора роки, і я зрозуміла, що це саме та компанія і цінності компанії абсолютно співпадають з моїми, з тим, що я хочу нести до людей, з тим, з чим я хочу йти по життю сама. І саме тому я стала амбасадором компанії, я являюся лідером в ранзі Silver. Це ранг, який і дозволив мені приїхати сюди на Silver Retreat, який повністю оплачується компанією. І ці подорожі є постійними для тих, хто досягає певних рангів, для тих, хто виграє, компанія дарує подорожі, крім інших бонусів, які отримує людина. І на цьому курсі я хочу поговорити з тобою, ніби ми би сіли з тобою в кав'ярні за чашечкою кави, чаю або е, чогось смачного і просто би поговорили. А я б розповідала тобі, який шлях я пройшла, як я це зробила і що би я рекомендувала робити на самому початку. І якщо тобі відгукнеться ця історія, якщо ти відчуєш, що ти можеш також це робити, тому що це не складні речі, тоді приєднуйся до нашої спільноти і давай разом нести цінність культури ефірних олій, нести цінність здоров'я і цінність саморозвитку, тому що кожна із цих цінностей реалізується на сто відсотків в нашій спільноті. З чого би я радила почати тобі, якщо ти задумуєшся? А, взагалі цей курс народився, коли я летіла сюди, і е, моя знайома написала мені: Наташа, от я дивлюсь на тебе, і дивлюсь, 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 вже два роки на тебе дивлюсь, і дуже класно, як ти розвиваєшся, як в тебе виходить. Але я сумніваюсь, що в мене вийде так же само, що в мене так само може вийти, і що я також зможу досягти таких висот. І взагалі чогось досягти. Тому що я вже пробувала Amway, Oriflame, я вже це все проходила. Але тут одразу на початку я хочу сказати величезну відмінність будь-яких мережевих від того, з чим ми займаємося. Є деякі стандарти, по яким працюють мережеві компанії. І зрозуміло, що без запрошення людей, ну, неможливо розвиватися, рости е- і так далі, розвивати команду. Але те, як робить це І сама компанія Young Living, звичайно, що кожна людина все одно робить по-своєму, але саме наша спільнота, вона робить це дуже екологічно, дуже красиво і естетично. Якщо ви за мною слідкуєте, ви про це знаєте. Якщо ви тільки познайомилися, ви про це дізнаєтеся, ви побачите, і якщо вам відгукнеться те, що ми робимо, welcome! Я тут в цих невеликих роликах, в цих невеликих лекціях розповім тобі, що я роблю, що треба робити, щоб досягати а, рангів. За ці ранги ми отримуємо бонуси, ми отримуємо дохід і, звичайно, що на якомусь відповідному етапі ми починаємо розвивати ще й свою спільноту. Тобто це розширення в різних сферах життя, фінансові розширення, комунікативні розширення, подорожі розширення дуже величезне. Тому все це ти можеш отримати саме тут. І як це отримати? Давай поговоримо. Чим же відрізняється мережеві компанії інші від тих, чим, від того, що ми займаємося? Звичайно, ми займаємося також мережевим бізнесом, тобто це бізнес комунікацій, коли ти щось розповідаєш, коли ти зацікавлюєш людину, і людина щось собі придбає і купує постійно або не постійно, або вона цим далі починає займатися. Але особлива відмінність в тому, що ми не продаємо щось, знаєте, таке, там, порошок або помаду, те, що, от, типу, і так потрібно, його можна купити, піти в Ватсонс, в Єві, будь-де це можна купити, а тут у нас просто краще. От просто там помада така, а у нас помада краща. Просто там є ось такий відтінок, а у нас є такий відтінок. Просто там не такий екологічний порошок, а у нас більш екологічний. Тобто на ринку є багато продукції. Але що стосується ефірних олій, так сталося, що на ринку немає якісних ефірних олій. Тобто, якщо людина хоче використовувати ефірні олії, в неї немає варіанту піти в магазин і купити. Такого варіанту не існує. Немає на ринку таких олій, немає в аптеці цих ефірних олій якісних, немає навіть е, на екомагазинах. Тобто, якщо тільки екомагазин не продає Young Living. Таких магазинів поки що небагато в Україні. І е, якщо ви хочете, да, якщо ти хочеш купувати якісні ефірні олії, шлях один – купувати в виробника, який займається ефірними оліями якісними. Це єдиний е, шлях. І саме тому ми розвиваємо культуру ефірних олій для того, щоб людина розуміла, що таке ефірні олії, як вони впливають на організм, і саме Як варто обирати їх? Тому що ця продукція, саме ця продукція, вона величезну підробку має на ринку. Етапи виробництва достатньо складні. І те, що є на ринку, це все або хімія, або недостатньо взагалі якісне. І саме тому наша задача, найперша, це навчати людей цим користуватися і обирати якісне. Ми не продаємо ефірні олії, ми навчаємо людей використовувати ефірні олії. І людина тоді вже просто, ну, по суті, не має вибору, але це добре, тому що якщо людина йде в аптеку і куплює, купує синтетичні ефірні олії, вона собі дуже величезну шкоду робить. Тому наша задача, найперша, це нести культуру, розуміння, що ефірні олії не продаються в аптеці. І це величезна тема, яку варто спочатку вивчити, а потім використовувати, тому що справжні ефірні олії, вони достатньо концентровані, і якщо не знати, як цим користуватися, можна собі реально нашкодити. Тому наша величезна задача не продаж пляшечки, а розповідь і навчання людини, що ця пляшечка може принести в життя людини. Тому перший крок, який потрібно робити кожному, хто хоче прийти в цей бізнес, це для себе купити ефірні олії і зрозуміти, як це працює. Без цього неможливий розвиток. Тобто, коли мене запитують: Наташа, з чого почати? Я кажу, почати треба з своєї власної реєстрації. Не почати треба з того, щоб всім почати розповідати про це, або привести троє людей. З цього не варто починати, тому що якщо ви самі не впевнені, що це працює, ну, ніхто не повірить в те, що це працює. А коли ви самі візьмете і протестуєте, спробуєте і самі отримаєте результат, ось тоді вас вже ніхто не зупинить. Тому що любов до ефірних олій стається з першого вдиху. І це перевірено на сто відсотків людей із ста. Тому перший крок для новачка – це придбати стартовий набір. Тому що, знову ж таки, не придбати список свій, який там десь ви побачили, якийсь там, знаєте, список чогось невідомого. Чому стартовий? Тому що в ньому зібрані найкращі ефірні олії, які замінять вам майже всю аптечку, і ви перестанете ходити в аптеку, і ось це вас здивує дуже сильно. І це те, що ви відчуєте. Тому що зрозуміти, що да, лаванда класно працює, це одне на рівні розуму. А відчути, що ти вже півроку не ходив в аптеку, або рік не ходив в аптеку, і нічого не купував, і будь-які питання вирішуєш своїм стартовим набором, ось це включає. І оце розуміння включає те, що я знаю, як, я знаю, як допомогти своїм дітям, я знаю, як допомогти твоїм дітям, якщо тобі потрібно. І, і тоді ми набираємося з цього ресурсу ділитися. В нашій спільноті є аромашкола, спеціально створена мною і нашою командою, дівчатами-експертами, для того, щоб навчити курс про те, як використовувати ефірні олії в домі, коли стрес, коли діти, коли вагітність, для краси, масаж. Що я можу взагалі в домі, як використовувати ефірні олії. Тобто ця інформація потрібна на щодня, і ця інформація розповідає про стартовий набір в основі і додатково про інші продукти, які можуть доповнити стартовий набір. Наступний крок – це розповідати. От дійсно, перший крок – це власні олії, власна реєстрація. Другий крок – аромашкола. Третій крок – це зібрати дівчат і розповісти їм. Це тест. Знаєте, такий тест-драйв. Твоєю аудиторією мають бути люди, які зацікавлені в власному здоров'ї. Якщо людина не зацікавлена у власному здоров'ї, їй буде не цікаво, а тобі буде здаватися, що нікому не цікаво. Тому, тому, звичайно, потрібно зібрати тих, хто цікавиться. Можливо, хто ходить на йогу, можливо, хто ходить до психолога, можливо, хто ходить е, до, е, не знаю, якісь жіночі кола, жіночі зустрічі. Ось така людина готова чути. Якщо ти збираєш людей, яким цікаво здоров'я, і розповідаєш їм про свій стартовий, от просто як ти цим користуєшся, те, що ти запам'ятала в аромашколі, те, що ти вже використовуєш, ти сама здивуєшся, скільки всього ти знаєш, тобі стане цікаво це розповідати і трішечки більше дізнаватися, а найважливіше, ти відчуєш. Це твоє, ти кайфуєш в цьому процесі, тобі подобається це розповідати, тобі подобається ділитися з людьми цією інформацією. І якщо так, тоді, тоді тобі море по коліна, гори невисокі, і все в тебе вийде. Тому що це основа – кайфувати від того, що ти робиш. Якщо ти боїшся йти до людей, якщо ти боїшся, в тебе синдром самозванця, критика на кожному кроці і так далі, і так далі, ти собі, себе не любиш, себе не цінуєш, це все може бути. Тобто ти боїшся чогось не знати, це все може бути. І це нормально. Тому збери одну подругу, якщо тобі страшно дві, збери дві подруги. Але в процесі все це відключиться. І ти зрозумієш, кайфово тобі в ньому, кайфово тобі в цьому процесі. А впевненість, вона прийде. Впевненість все-таки напрацьовується, ми з нею не народжуємося. І ти відчуєш, тобі кайфово, і якщо тобі кайфово, тоді ми з тобою на одному шляху, і я точно знаю, як допомогти тобі розвиватися в цьому бізнесі.